Істина за межами досяжного. Або ж іншими словами, вітаю вас на своєму каналі Орден Аркхему і його незмінний ведучий Романович. Що ж, і я радий вас бачити на своєму каналі. Дякую за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу активність під відео. Це надихає творити новий контент. Ну а сьогодні ми поговоримо про те, що ми так любимо в книгах. І ні, це не кольорові зрізи і не гарні палітурки, а про те, що ж нас захоплює, чіпляє та тримає до останнього, так би мовити, подиху. Отже, цікаво, так? Тоді, як так би мовити, поїхали, ставте лайки, підписуйтесь в YouTube, Instagram, Telegram і так далі. Ну, а ми будемо з вами починати. Кожен з нас, поважаючий з нас книголюб, любить книгу за ту чи іншу річ. Хтось за якийсь сюжет, хтось читає просто аби насолодитися, хтось з виром поринає у той потік подій, а хтось настільки прикипає до головних персонажів, що потім після закінчення книги ще досі, знаєте, ловить той вайб від тих подій і від тих персонажів, до яких так, за ту коротку подорож, яку вони з ними разом пережили. І сьогодні в цьому відео я спробую розповісти про топ-3 крутих протагоністів в книгах. Ну, звісно, кожен протагоніст в кожній книзі він по-своєму крутий. Тому цей топ буде така більш як суб'єктивна думка, моя скромна, де ті чи інші протагоністи, головні герої і являються крутими, і за ними настільки класно спостерігати, що після прочитання тієї чи іншої книги, знаєте, залишається таке от гарний післясмак, і досить довго таке тримає така от, знаєте, атмосфера, наче ти вже книгу закінчив 2 дні тому назад, а вайб ще досі тебе тримає, і ти весь в такому от, знаєте, досі переживаєш ті події, ті емоції, ті відчуття і так далі, і так далі. А якщо вам це знайомо, то ви, точно попали під той саму книгу, яка змогла вас а якщо ще ця книга виводить вас не читуна, то це взагалі окремий вид мистецтва, як на мене. Отже, поїхали, не будемо довго затягувати і одразу до справи. Перше місце цього топу я віддав корпорації Сігма і серії книг від Джеймса Ролінса.
Хто, ну, звісно, Джеймс Роллінс у нашому книжковому колі відомо про свою трилогію півмісяця, так, ой, вірніше, ну, щось там пов'язане з місяцем, падіння місяця, здається, ну, фентезі циклом. От. А є в нього ще цикл, який присвячений корпорації Сігма, він так і називається Сігма, спецгрупа на чолі з Пейтоном Кроу, яка розв'язує досить такі, от, знаєте, інколи навіть загадкові вбивства, пов'язані з якоюсь там міфами, інколи навіть настільки такі от з таємницями, причому не просто якась таємниця однієї країни, а це інколи виливається навіть у такі от всесвітні глобального масштабу. І ця корпорація Сігма перша, що приходить на допомогу і вирішує ці всі справи, причому навіть ціною, ризикуючи ціною власного життя. А ці головні герої, ці корпорації Сігма, вони настільки, знаєте, прикипають просто з першої книги, що читаючи інші наступні книги, ти просто ловиш той вайб тих героїв, навіть якщо ви там закинули цей цикл, там, наприклад, на п'ятій книзі, і там через пару місяців знову вертаєтесь до цієї книги, вона знову вас тягне, типу, як, знаєте, наче ви прочитали тільки вчора. Тобто події настільки вони запам'ятовуються легко в голову, персонажі настільки вони живі, настільки вони прикольні, настільки вони класні, що, ну, забути їх і оцей вайб від них просто, ну, це апріорі неможливо. Тому Джеймс Роллінс в цьому плані постарався, і корпорація Сігма, і книги, які туди входять, просто вішенька на торті і торт з вішенькою, якщо можна так сказати. Тому серед крутих протагоністів я обрав саме цих головних героїв корпорація Сігма, так, там є свої головні герої, тому що вони настільки запам'ятовують, вони живі, яскраві, а за ними цікаво спостерігати і співпереживати. Тому чому, власне кажучи, і ні. Перше місце Джеймс Роллінс і його серія книг Корпорація Сігма. От, тут я не пам'ятаю, туди, здається, входить близько 16 книг на даний момент. Можливо, вже список і поповнився, а точну інформацію треба перевірити. На другому місці нашого топу розташувалася команда спецзагін під назвою С від відомої серії книг від Вільяма Мікла. Це маленька така от спецгрупа з 8, інколи навіть 6 чоловік, яка дуже часто вирушає в різні куточки світу. Здавалось би, ну, Розшифрувати або з'ясувати, в чому там справа якихось таких, знаєте, незначних, там, знаєте, покинуте судно, подивитися, глянути, що з ним таке, чому там різко став покинутим. Або ж піти в пустелю Гобі, тому що якийсь там пішов сигнал, незрозуміло звідкиля і звід кого. І, скажімо так, з таких, от, знаєте, з банальних, незвичних речей з'являється серія низка подій, яка просто затягує цих шістьох людей у вихор цілий. А події там точно не позаздриш. Там і монстри, і велетні, і взагалі там різного типу монстри, тому що там серія книг там досить така велика, здається, теж до 20 книг туди налічується, вони досить таки короткі. І ці персонажі, вони настільки, знаєте, цікаві, вони настільки живі. Особливо там є шотландець МакМерфі, який своїм шотландським гумором просто вбиває всіх на повал. Є ірландці, які, знаєте, своєю похмурістю, знаєте, коли настрій у нього то вверх, то вниз, і з кожною книгою, знаєте, він розкривається все більше і більше. І за цими шістьма людьми цікаво досить таки спостерігати, на чолі з таким от серйозним, а інколи навіть і веселим їхнім капітаном, які вирушають у пригоди навіть в різні куточки світу і навіть не здогадуючись про те, що чекає їх за тими там рубіжом, а за тими в тій пустелі Гобі, наприклад, чи в джунглях Амазонії, чи взагалі там на скелах якихось Патагонії і так далі. Тобто це настільки викликає душевний трепет, за ними цікаво спостерігати, і ця команда з шістьох, інколи з восьми чоловік протягом цієї серії просто не дасть вам засумувати, і після закінчення всіх серій книг вам обов'язково захочеться туди повернутися і сказати собі: перехочу прожити ще своє життя, прочитавши знову цей самий шедевр, який я щойно прочитав. Тому ще крутих протагоністів ця команда, спецгрупа просто посідає своє чільне законне друге місце. <clears throat> Ну, в серці це може зазвичай може бути і перше. Хто знає. На третьому місці посідає відомий криптограф, любитель загадок, символів і так далі, професор Роберт Ленгдон із серії книг Дена Брауна. А я не міг не включити цього головного героя у свій топ, тому що, ну, Взагалі, ну, я коли вперше прочитав цей твір «Янголи та демони», цей професор справив на мене неабияке враження. Ну і взагалі його такий от підхід до справи трошки, знаєте, незвичний, так би мовити. Плюс я обожнюю ці всі загадки, ці всі криптографи, розшифровка, знаєте, таких ознаків, здавалось би, що ну, з пересічної людини в цьому нічого, для них це нічого не значить, але професор в цьому бачить досить таки глибокий, інколи навіть і потаємний смисл у цих от різних знаках, криптограмах і так далі. Тому Код да Вінчі, Янголи та демони, Джерело Інферно і так далі. Оцей головний герой, який буде продовжувати нашу подорож усіма цими книгами, запам'ятається вам надовго і, мабуть, чи не на все життя. Тому я не міг його не включити в цей топ. І, в принципі, тому що цей персонаж, перш за все, цікавий. А по-друге, я обожнюю ці всі різні таємниці, загадки, різні такі от незвичні такі от речі, що можна інколи сказати, виходять за межі свідомості, за межі нашого розуму, і тим не менш це досить таки цікаво і насичено це все виглядає в цьому плані. Тому завдяки такому персонажу, який створив нам Ден Браун, це все виглядає досить таки класно. Ну, я, мабуть, сказав би, що це заслуговує окремо місце свого топу, тому він почесно займає сюди третє місце. Чому, власне кажучи, і ні. Тому хто ще не читав Дена Брауна, його там «Янголи і демони» і «Код да Вінчі» і так далі, і так далі, варто приглянутися до цих книг, тому що це окремий вид мистецтва. А хто читав, поділіться в коментарях, як вам книга, сподобається чи не сподобається, бо я прочитав поки що першу з них, і мені просто, ну, вау-вау. Мені це все подобається. <laughs> Чекаю на вашу думку в коментарях. І, як я казав, було всього 3 місця, а це окремий, так би мовити, топ. Був пост у Телеграмі. У мене є телеграм-група «Спільнота Орден Аркхему». Так, якщо ти ще туди не підписався, то обов'язково підписуйся, залітай. І я попитав своїх підписників, які протагоністів вони включили в цей топ. І всі вони одноголосно вирішили, що це мали протагоністи із книг Стівена Кінга. Ну, тут я не можу не погодитися, тому можна сказати, цей якби окремий топ, тому що якого ви протагоніста не взяли до уваги, у Стівена Кінга вони по-своєму живі, вони по-своєму Розкриті, ну, в принципі, що я тут можу пояснювати і розповідати, якщо ви знаєте, хто такий Стівен Кінг і читали його книги, то ви в курсі, які там протагоністи, а антагоністи то взагалі окрема тема для випуску, так би мовити. Ну, яку ви книгу не обрали, там всі персонажі, ну просто, знаєте, живі і люди, якими хочеться жити, хочеться переживати кожну мить, і навіть в деяких місцях і перечитувати ці всі книги, незважаючи на те, що там цеглина в 1000 з гаком сторінок. Тому що він настільки їх живо прописує, що, ну, ви все це прекрасно розумієте. Тому, можна сказати, окремий топ – це протагоністи книг Стівена Кінга. Причому будь-яку книгу ви не взяли, чи це буде там роман, чи це буде якась там коротка проза, вони окремо заслуговують вашого топу в вашому серці. Тому любить фанатам Стівена Кінга окремий лайк і окрема <laughs> подяка за те, що у нас ми маємо таку можливість читати Короля жахів і насолоджуватися їхнім персонажем, власне кажучи. От. Ну, а далі підсумуємо. Як я вже зазначав, тобто, яку б книгу не обрали, якого б жанру ви б не читали, протагоністів для кожного будуть свої. Тобто для когось із цих мого топу там, ну, людям може і не сподобається, в них є свої улюблені книги, улюблені протагоністи, ми всі різні, і це все, в принципі, круто. Для когось протагоністи це поняття знову ж таки суб'єктивне. Для всіх один той сам протагоніст може комусь подобатись, комусь не подобатися. Тому, ну, в мене вийшов ось такий топ, тому і можете доповнити в коментарях якісь з цих, можливо, з цих книг ви там чули, читали, або плануєте почитати, буде цікаво почитати вашу думку. Вот. А ви пишіть у коментарях, які у вас улюблені протагоністи в книгах. Можливо, у вас є якась особливі персонажі, і вони вам ближчі, і вам вони якось відгукуються, ну, якось суміжно і так далі. От. І якщо це відео набере там, не знаю, 100 лайків, то я випущу другу частину, тільки вже буде топ про антагоністів у книгах. От. То якщо це відео залетить і набере хоча б 100 лайків, тому відео буде. Тільки вже про антагоністів. От. Ну, ваша задача — це постаратись накидати сюди лайки, поставити сюди коментарі, поділитися відео з другом, ну і додивитися це відео до кінця. Тобто, якщо ти додивився, ти великий молодець, дякую тобі за підтримку. З тобою був Романович, це був канал Орден Аркхему. З тобою ще побачимося. На все добре.